Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити завдання в грі G T A San Andreas. І ми поспішаємо на перегони. Сільські гонки. Так що ось маркер. Туди машиною можна заїхати. Ву Зі Му.
Man, where is this guy? Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been?
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
Right, you just happened to show up five minutes after everybody else, huh?
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race.
I think you getting high on that country air, man.
Hey, C J, look.
You haven't been to one of our meets before. Where are you from, friend?
I'm from Grove Street Families, Los Santos. What's happening?
Relax. This isn't a parade, pal. But you know, we gotta be careful. Wu Zi Mu. But my friends call me Woozie. How you doing?
C J, Carl Johnson.
Listen, out here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice. Get your car started. We're about to go. Good luck, Carl Johnson.
There's something real strange about that dude, man.
Be careful, C J.
For sure.
І сьогодні наше завдання — це перемогти в цих перегонах. Зараз обганяємо цих лузерів, недомірків. Тепер треба бути обережним, бо коли я був необережний, мене до води посунуло разом з машиною. Особливо треба бути обережним, коли біля води їздиш. Так що треба бути дуже уважним. Та ще цією машиною це треба навички водіння мати вищі, щоб керуватися. О, пригальмуй. Утримав. Слава Богу. Так що летимо. О, на асфальті нарешті. Так. Обережно. Поворот. О, о, занесло трохи. Тепер крізь ферму закинуту. Так. Там трамплін, но я на трамплін не, не їхатиму.
Далі нічого коментувати, знову ґрунт. До побачення, асфальт. О, звідки ти з'явився, друже, на своєму лайні старому? Ну ось ми, ми майже вроді приїхали. Але точно не знаю, де фініш, давно не грав. Так. Прибрали, прибрали ногу з педалю газу. Тепер ми просто котимося. І тиснемо на газ. А, десь там фініш. Десь там фініш. О! Було дуже близько до провалу. Було дуже близько до провалу. Так що на наступній місці ми на іншій машині будемо їхати. Так що, ну, скоро і фініш. І ми отримаємо бабло за перемогу. А ось і фініш. П'ять штук баксів нам заплатили. Ну, думаю, на цьому це все. А, катсцена.
Ooh, yeah!
You drive with style, Carl Johnson. And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge. As for me, I'm a man who honors his bet.
Well, you learn pretty fast with the police on your ass.
Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
Yeah, thanks for the advice.
Okay, I gotta go. Uh, you know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call. Maybe we can do a little business together.
Yeah, I might just do that.
I guess that's our wake-up call. Nice meeting you.
Там поліція, так що тікаємо звідси. Ну і місію виконано. На цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забуваємо натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!